Вітання всім на М-каналі, де ми вивчаємо правила дорожнього руху, говоримо про безпеку дорожнього руху, готуємося до іспитів у сервісному центрі. Підписуємося на канал, ставимо вподобайку, пристебаємося ременями безпеки і поїхали! Розділ одинадцятий. Розташування транспортних засобів на дорозі. одинадцять один. Кількість смуг на проїзній частині для руху нерейкових транспортних засобів визначається дорожньою розміткою або ж дорожніми знаками п'ять шістнадцять, п'ять сімнадцять один і два. Якщо маємо дорожню розмітку, тоді в принципі все очевидно. Ось тут є дорога, де по дві смуги для руху в кожному напрямку. Про те ж саме, в принципі, можуть говорити і знаки. Наряду з тим, що вони вказують кількість смуг для руху в кожному напрямку, вони ще можуть підказувати і дозволені напрямки по кожній із цих смуг. Але може бути й так, що нема ні розмітки на дорозі, ні зазначених знаків. Тоді кількість смуг може визначатися самими водіями з урахуванням ширини проїзної частини відповідного напрямку, габаритів транспортних засобів і безпечних інтервалів між ними. Дивимося ось на цю картинку. Перше, на що звертаємо увагу, чи нема знака, який би позначав дорогу з одностороннім рухом. Тут ми його не бачимо. Отже, тоді за умовчуванням приймаємо, що дорога є з двостороннім рухом. Візуально приблизно наполовину розбиваємо її на дві частини і приймаємо, що права частина для руху в одному напрямку, відповідно ліву половину дороги і проїзної частини відводимо для руху в зустрічному напрямку. В межах своєї половини проїзної частини з урахуванням її реальної ширини, габаритів транспортних засобів і, звичайно, враховуючи безпечні інтервали між транспортними засобами, самі можемо прийняти рішення, в скільки рядів нам тут рухатися. Мабуть, всі погодяться, що мотоциклісти за даних обставин цілком безпечно можуть рухатися і в два ряди, мають повне право на це. одинадцять три. На дорогах із двостороннім рухом, які мають по одній смузі для руху в кожному напрямку, за відсутності суцільної лінії дорожньої розмітки чи відповідних дорожніх знаків, зокрема тих, що забороняють обгін, це знак три двадцять п'ять, виїзд на смугу зустрічного руху можливий лише для обгону та об'їзду перешкоди.
Отже, ось така простенька дорога по одній смузі для руху в кожному напрямку. Впевнилися, що нема посередині суцільної лінії дорожньої розмітки, нема трамвайних колій, нема відповідних заборонних знаків. Тоді, з принципу, що не заборонено, те дозволено, приймаємо рішення, що можемо тимчасово виїхати на смугу зустрічного руху для об'їзду перешкоди або ж для обгону якогось іншого транспортного засобу. Також виїзд на смугу зустрічного руху на таких дорогах можливий для зупинки чи стоянки біля лівого краю проїзної частини в населених пунктах у дозволених випадках. Знову ж таки впевнюємося, що нема заборонних знаків чи розмітки. І можемо зупинитися не тільки праворуч на дорозі, а й на лівому її боці. Ще раз акцентуємо увагу, що виїзд на смугу зустрічного руху можливий тільки за відсутності суцільної лінії дорожньої розмітки чи відповідних знаків. Що ж стосується зупинки чи стоянки ліворуч, то вона можлива тільки в населених пунктах. Дивимося. Якщо, скажімо, є суцільна лінія дорожньої розмітки, ні про який виїзд на смугу зустрічного руху, ні для яких цілей мова йти не може. І якщо справа стосується доріг за межами населених пунктів, то ніколи неможлива з точки зору правил зупинка чи стоянка ліворуч на дорозі. При цьому не потрібно забувати, що водії зустрічного напрямку мають перевагу в русі, тобто перед тим, як виїхати на смугу зустрічного руху, чи для випередження, чи для обгону, чи для зупинки стоянки в населеному пункті в дозволених випадках, потрібно пропустити зустрічні транспортні засоби. одинадцять чотири. На дорогах з двостороннім рухом, які мають щонайменше дві смуги для руху в одному напрямку, забороняється виїжджати на призначений для зустрічного руху бік дороги. Виходить так, що коли дорога має принаймні дві смуги для руху в одному напрямку, то ні про який виїзд на смугу зустрічного руху не може йти мова. Зокрема, з точки зору тридцять четвертого розділу, перетин цієї подвійної осьової лінії дорожньої розмітки є забороненим, вважається достатньо грубим порушенням перетин такої лінії розмітки.
Розібрали можливість чи неможливість використання зустрічної смуги руху, тепер поговоримо про попутні смуги. одинадцять два. На дорогах, які мають дві і більше смуги для руху в одному напрямку, нерейкові транспортні засоби повинні рухатися якнайближче до правого краю проїзної частини. Багато невдоволення викликає ця норма у водіїв. Зокрема, хтось зазначає, якщо пуста дорога, немає інших учасників дорожнього руху, яка різниця, по якій смузі я буду рухатися? Можливо, мені зручніше по другій, там, по третій смузі рухатись. Чисто людська логіка в цьому є. Але ми орієнтуємося на логіку правил. Вони зазначають, в незалежності від того, є хтось на дорозі, нема, ми завжди повинні рухатися якнайближче до правого краю проїзної частини. Тобто безпричинно рухатися по другій, там, третій і так далі смугах правила забороняють. До необхідності виконання даної норми правил, до речі, достатньо прискіпливо ставляться інспектори у сервісних центрах при прийомі практичного іспиту, тому не забувайте про неї. Ще раз, за будь-яких обставин ми повинні рухатися по можливості ближче до правого краю проїзної частини. Коли ми маємо право полишити крайню праву смугу? Крім випадків, пишуть правила, коли виконується випередження чи об'їзд. Дивимося. Виникла попереду перешкода для її об'їзду. Маємо право полишити крайній правий ряд. Треба когось випередити, будь ласка, можемо перелаштуватися на сусідню смугу. Але як тільки попереду е, звільняються смуги правіше, ми повинні повернутися назад. Або у випадку перестроювання перед поворотом ліворуч чи розворотом. Тут ми, по суті, зобов'язані перед лівим поворотом чи розворотом зайняти крайнє ліве положення на проїзній частині. одинадцять п'ять. На дорогах, які мають дві і більше смуги для руху в одному напрямку, виїзд на крайню ліву смугу для руху в цьому ж напрямку дозволяється, якщо праві зайняті, ми уточнювали для випередження або об'їзду перешкоди, а також для повороту ліворуч чи розвороту. Крім того, виїзд на крайню ліву смугу дозволяється для зупинки чи стоянки на лівому боці дороги з одностороннім рухом у населених пунктах, коли це не суперечить правилам зупинки чи стоянки. Зводимо все докупи. Для об'їзду перешкоди можемо полишити крайнє праве положення. Для випередження Далі, перед поворотом ліворуч чи розворотом. І якщо в населеному пункті є дорога з одностороннім рухом, якщо нема відповідних заборонних знаків чи розмітки, нема ось тут розділювальної смуги, тоді на такій дорозі з одностороннім рухом в населених пунктах дозволяється зупинка-стоянка не тільки праворуч, але і ліворуч на такій дорозі. одинадцять шість. На дорогах, які мають три і більше смуги для руху в одному напрямку, вантажним автомобілям з дозволеною максимальною масою понад три з половиною тонни, тракторам, самохідним машинам і механізмам дозволяється виїжджати на крайню ліву смугу лише для повороту ліворуч та розвороту, а у населених пунктах на дорогах з одностороннім рухом, крім цього, для зупинки зліва в дозволених випадках з метою завантаження чи розвантаження вантажу. Іншими словами, перерахованим транспортним засобам, якщо дорога має принаймні три смуги для руху в одному напрямку, займати крайню ліву смугу для постійного руху по прямій забороняється, щоб не заважати більш швидкохідним транспортним засобам. Можуть зайняти крайню ліву смугу лише перед поворотом ліворуч чи розворотом, а на дорогах з одностороннім рухом у населених пунктах, крім цього, ще й для зупинки ліворуч у дозволених випадках, тобто коли нема заборонних знаків, якщо треба щось завантажити чи вивантажити, будь ласка, можна ліворуч їм зупинитися. одинадцять сім. Транспортні засоби, швидкість руху яких не повинна перевищувати сорок кілометрів на годину, або які з технічних причин не можуть розвивати таку швидкість, повинні рухатися якнайближче до правого краю проїзної частини, крім випадків, коли виконується обгін, об'їзд або перестроювання перед поворотом ліворуч чи розворотом. В принципі, дана норма щодо необхідності по можливості рухатися якнайближче до правого краю проїзної частини актуальна для будь-яких транспортних засобів. Але для тихохідних, швидкість яких менше сорока кілометрів на годину, вирішили це виділити в окрему стрічку. Зрозуміло, що тихохідні можуть перешкоджати руху інших більш швидкохідних транспортних засобів, саме тому для них виконання даної норми є особливо актуальним. Полишити крайнє праве положення тихохідні можуть тільки у випадку, коли виконується обгін, дивимося, об'їзд якоїсь перешкоди І перед поворотом ліворуч чи розворотом навіть тихохідні транспортні засоби зобов'язані зайняти крайнє ліве положення на проїзній частині. Тепер поговоримо про використання трамвайної колії. одинадцять вісім. По трамвайній колії попутного напрямку, розташованій на одному рівні з проїзною частиною для нерейкових транспортних засобів, дозволяється рух за умови, що це не заборонено дорожніми знаками чи дорожньою розміткою, а також під час випередження, об'їзду, коли ширина проїзної частини недостатня для виконання об'їзду без виїзду на трамвайну колію. По частинам. Нам з вами виїхати на трамвайну колію дозволяється тільки попутного напрямку. Можна зробити одразу висновок, що виїзд на зустрічну трамвайну колію буде заборонений. Наступна умова. Якщо трамвайна колія знаходиться з проїзною частиною на одному рівні, нічим від неї не відокремлена. І третя умова, якщо рух по трамвайній колії не заборонено дорожньою розміткою чи дорожніми знаками. Ось тоді, якщо не можна виконати випередження чи об'їзд без виїзду на трамвайну колію попутного напрямку, тоді можна виїхати, скористатися цією трамвайною колією. Дивимося. Ось тут водій синього автомобіля нічого не порушує. Тут. Начебто, на перший погляд, все те ж саме, але що змінилося? З'явився знак із табличкою, які забороняють в'їзд на цю смугу, в даному випадку на трамвайну колію. Отже, тут заїжджати на трамвайну колію вже не можна. Тут знову, на перший погляд, все те ж саме, але з'явилася суцільна лінія дорожньої розмітки, яка опосередковано забороняє нам використовувати трамвайну колію. На перехресті дозволяється виїжджати на трамвайну колію попутного напрямку в тих самих випадках, тобто під час випередження об'їзду, коли ширина проїзної частини недостатня для виконання цих маневрів без виїзду на трамвайну колію попутного напрямку, яка розташована на одному рівні з проїзною частиною. Але за умови відсутності перед перехрестям дорожніх знаків п'ять шістнадцять п'ять дев'ятнадцять три. Якщо нема зазначених знаків, які регламентують, яку смугу, яким чином можна використовувати, тоді за умовчуванням скористатися трамвайною колією попутного напрямку можна не тільки за межами перехрестя, а й на самому перехресті. Будь ласка.
Продовжуємо. Поворот ліворуч або розворот повинні виконуватися з трамвайної колії попутного напрямку, розташованої на одному рівні з проїзною частиною для нерейкових транспортних засобів, якщо інший порядок руху не передбачено дорожніми знаками п'ять шістнадцять, п'ять вісімнадцять або розміткою один вісімнадцять. У попередніх випадках мова йшла про дозвіл використати трамвайну колію попутного напрямку, але не обов'язок. Тобто, якщо ви впевнилися, що можна рухатися по трамвайній колії, правила дозволяли в попередніх випадках ними скористатися. Якщо ж мова заходить про виконання лівого повороту чи розвороту, тут вибачте, але вже мова не йде про те, що можу чи не можу, хочу чи не хочу. Тут написано, що ми зобов'язані виконати поворот ліворуч чи розворот з трамвайної колії попутного напрямку, якщо інший порядок не передбачено відповідними знаками чи розміткою. Дивимося. Ось тут знаків розмітки нема. Трамвайна колія на одному рівні нічим не відокремлена. Тут ми зобов'язані виконувати лівий поворот, попередньо виїхавши на трамвайну колію попутного напрямку. Наступна історія. Все начебто те ж саме, але з'явилася дорожня розмітка, яка регламентує, що поворот ліворуч чи розворот треба виконувати з оцієї смуги. Тут уже маємо справу з опосередкованою забороною виїзду на трамвайну колію. Тільки з відповідної смуги треба виконувати лівий поворот чи розворот. Тут схожа історія. Порядок руху визначається дорожніми знаками. Їх треба виконувати. І тут уже не на трамвайну колію виїжджаємо, а із смуги. Виконуємо лівий поворот чи розворот. В усіх випадках не повинно створюватися перешкод для руху трамвая. Тобто перед тим, як виїхати на трамвайну колію, треба попередньо подивитися, чи не наближається трамвай, чи не будуть створені йому якісь перешкоди. Якщо він наближається, спочатку його треба пропустити, і тільки потім, якщо дозволяють правила, можна виїхати на трамвайну колію. одинадцять дев'ять. Забороняється виїжджати на трамвайну колію зустрічного напрямку, про це вже говорили, відокремлені від проїзної частини трамвайні колії та розділювальну смугу. Ось посередині є розділювальна смуга, згадуємо, що вона не призначена для руху, зупинки чи стоянки транспортних засобів, тобто заїжджати на неї ні за яких обставин не можна.
Забороняється виїжджати на зустрічну трамвайну колію. Дивимось ілюстрацію. І якщо трамвайна колія відокремлена, чи то дорожньою розміткою, чи в даному випадку конструктивно, на різному рівні знаходиться із проїзною частиною, тоді використовувати таку трамвайну колію правила забороняють. Ну і таку, зокрема, трамвайну колію, яка відокремлена від проїзної частини, конструктивно, теж використовувати для руху нерейкових транспортних засобів заборонено. одинадцять десять. На дорогах, проїзна частина яких поділена на смуги руху лініями дорожньої розмітки, забороняється рухатися, займаючи одночасно дві смуги. Наїжджати на переривчасті лінії розмітки дозволяється лише під час перестроювання. Тобто, якщо лінія переривчаста, її перетинати правила не забороняють. Але рухатись, займаючи одночасно дві смуги, звісно, що не можна ось таким чином. одинадцять одинадцять. При інтенсивному русі змінювати смугу дозволяється лише для об'їзду перешкоди, для повороту чи розвороту або зупинки. Іншими словами, в умовах інтенсивного руху змінювати смугу просто так, лише тому, що нам здалося, що сусідня смуга рухається трошки швидше, ніж наша, правила забороняють. І можна змінити смугу руху тільки, якщо для цього є об'єктивні підстави. Якщо треба об'їхати перешкоду, перелаштуватися перед поворотом чи розворотом, або ж якщо треба виконати зупинку чи стоянку. До речі, безпричинна, часта і різка зміна смуг руху в багатьох країнах визнається ознакою агресивної поведінки водія і може бути достатньо суворо покарана. Дивимося ілюстрацію. Треба об'їхати перешкоду – не питання. Треба зупинитися чи виконати стоянку, якщо вона не заборонена в цьому місці, теж будь ласка. Якщо треба повернути ліворуч, праворуч чи розвернутися, для того, щоб зайняти відповідне положення на проїзній частині, звісно, що ми зобов'язані перелаштуватися. Але ось таким чином між смугами рухатися, там когось намагаючись випередити, правила забороняють.
одинадцять дванадцять. Водій, який здійснює поворот на дорогу, що має смугу для реверсивного руху, може перестроюватися на неї тільки після проїзду реверсивного світлофора з сигналом, що дозволяє рух, і якщо це не суперечить пунктам одинадцять два, одинадцять п'ять та одинадцять шість цих правил. Про можливість чи неможливість скористатися смугою для реверсивного руху достатньо детально говорили ще в восьмому розділі, повторюватися не будемо. Лише коротенько нагадаємо, що можна скористатися цією смугою лише після проїзду світлофора із зеленою стрілочкою. В інших випадках заїжджати на цю реверсивну смугу правила забороняють. Дивимося. Водій синього автомобіля повертає на дорогу із смугою для реверсивного руху. Зверніть увагу, що не одразу поїхав на реверсивну смугу, а спочатку повернув на крайню праву смугу і лише потім, за необхідності, якщо це не заборонено правилами, я тільки тоді скористався цією реверсивною смугою. одинадцять тринадцять. Забороняється рух транспортних засобів по тротуарах і пішохідних доріжках, крім випадків, коли вони застосовуються для виконання робіт, або ж для обслуговування торговельних та інших підприємств, розташованих безпосередньо біля цих тротуарів або доріжок, за відсутності інших під'їздів і за умов виконання вимог пункту двадцять шість один двадцять шість три цих правил. Зрозуміло, що просто так по тротуарах їздити не можна, але от якщо треба виконати якісь роботи, то, будь ласка, надається таке право. Ось тут автомобіль підвозить товар до магазина, окремої під'їзної доріжки до цього магазина нема і, по суті, нема куди дітися, крім як використати для під'їзду до магазину тротуар. Тоді, в принципі, можна скористатися таким виключенням. Лише не, ніколи не потрібно забувати, що це територія пішоходів, отже, користуючись цим тротуаром чи пішохідною доріжкою, треба пам'ятати, що пішоходи мають перевагу в русі і їм не потрібно створювати перешкод чи якоїсь небезпеки. одинадцять чотирнадцять. Рух по проїзній частині на велосипедах, мопедах, гужових возах, санях і вершникам дозволяється лише в один ряд по правій крайній смузі якомога правіше, за винятком випадків, коли виконується об'їзд. Поворот ліворуч та розворот дозволяється на дорогах з однією смугою для руху в кожному напрямку і без трамвайної колії посередині. Дозволяється рух по узбіччю, якщо це не створить перешкод пішоходам. Для прикладу, ось велосипедист хоче повернути ліворуч чи розвернутися. На такій дорозі, що має по одній смузі для руху в кожному напрямку, де нема посередині трамвайної колії, він має право здійснити дані маневри.
Подає відповідний показчик повороту, але робить дві помилки. Повернімося трошки назад. По-перше, не впевнився в безпечності виконання цього маневру, ми не побачили, щоб він повернув голову і впевнився в власній безпеці. По-друге, цей велосипедист чомусь вирішив, що можна повертати ліворуч з крайнього правого положення. А ми вже з вами говорили, що поворот ліворуч чи розворот мають виконуватися з крайнього лівого положення на проїзній частині. Тобто велосипедисту попередньо треба було впевнитися в безпечності виконання маневру, перелаштуватися лівіше і з цього положення вже здійснювати лівий поворот. Для об'їзду перешкоди має право велосипедист полишити крайнє праве положення. На ось таких дорогах, де хоча б дві смуги для руху в одному напрямку, йому повертати ліворуч чи розвертатися правила не дозволяють. Як йому бути в цій ситуації? Ну, здогадатися неважко. Йому потрібно було спішитися, перетворитися на пішохода, перевести велосипед через дорогу в руках і тільки потім сісти, продовжити рух. Безпосередньо ось так здійснювати поворот ліворуч на таких дорогах правила забороняють. Також, якщо посередині є трамвайна колія, поворот ліворуч чи розворот є забороненими. Як своєрідна компенсація за незручності, можна так сказати, дозволяється оцим категоріям перерахованим рух по узбіччю, тобто мають право обрати, чи рухатися по правому краю проїзної частини якомога правіше, щоб нікому не заважати, чи якщо є узбіччя і воно в адекватному стані, тоді можна скористатися для руху ним. Ну але якщо при цьому не будуть створені перешкоди для руху пішоходів. Ось такі є особливості одинадцятого розділу по розташуванню транспортних засобів на дорозі. Далі буде. Для підтримки каналу ставайте його спонсорами. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку, надсилайте коментарі та запитання, поширюйте дане відео, дивіться інші відеоуроки.